Ідемо гуляємо, да, іди, моя хороша, іди. Іди. Іди прямо, прямо йди. Да. Це в нас тут така дорожка, скорочена дорога через огороди. І ми там попадемо, да, туди? Іди, йди, не бійся. Тут людські ось огороди. Ми зараз отак по дорожці пройдемо і вийдемо на вулицю там до магазину. Да, підемо до магазинчику. Йди по дорожці, йди, моя умничка, йди. Що, Ангелюшик мій хороший? Що? Ти посиділа, Досюлька? Ангелюнь. Вон сонечко вже заходить потихеньку.
Гуляли, зайшли в аптеку, купили Кірюші льодяників. І дивися, що Ангелінка собі вибрала. Доця, покажи папі, що ти вибрала. Он, да, вибрала, диви, Пепу. Все, Пепа вже розпалася. Льодяник отакий і погралась і розпалося. Ти дивися, щоб хоч на хату не полетіло, бо вітер розпочався страшний. Доброго часу доби, мої друзі! Дякую всім-всім, хто заходить до нас в гості, підписується, ставить вподобаєчки та пише коментарі. Всіх раді вітати. І з Донею ми погуляли, то було в суботу, гарно провели час. А наступного дня вже чоловік був вдома, він займався своїми справами, а я прийнялася, <laughs> а я взялася робити свою справу. Як бачите, вже час інкубації добігає до кінця, тому пора ж готувати будиночок. Будиночок для новеньких жильців, для наших курчаточок. І, друзі, поки я готую брудер, хотіла б вам розповісти швиденько ситуацію, яка трапилася сьогодні зі мною. Є в Фейсбуці група про курчат, там інкубаційні яйця можна замовляти. І от побачила я сьогодні публікацію, жіночка продавала лоток яєць, там і голубі, дивлюся, і коричневі були яйця, і звичайні. І вона їх продавала 20 гривень одна штука, лоток яєць, пише свіжі, сьогодні відправка. Ну, добре, я, так як час інкубації вже завершується, ми ще планували, можливо, ще закласти інкубатор, тому я думаю, запитаю в неї. Написала їй, вона пише, так, є в наявності 20 гривень штука, хоч, ну, оплачуйте і хоч зараз висилаю. Я питаю в неї, що Я вас не знаю, і чи є якісь у вас відгуки, чи можете ви мені відео вислати, ну, якесь підтвердження. Вона мені пише, ну, там скинула скрін якоїсь переписки, наче хтось там у неї брав, ну, добре. Потім пишу, чи можете ви мені відео скинути? Вона пише, в мене в публікації 16 фото. Ну, добре, думаю. Потім пишу їй, а можете ви докласти більше, ну, там на кремові забрати, а більше голубеньких яєць туди додати. І на що, ну, після чого я зовсім засумнівалася, коли вона мені прислала аудіо повідомлення і говорить, справа не в голубих яєчках, у мене бородаті курочки, 3-4 штуки, несуть звичайне кремове яйце. Так що з голубого яйця може бути звичайна чорненька курочка, яка несе голубеньке яєчко. Це я вам передаю слово в слово. Ну, я логіки не зрозуміла на своє питання, чи можете ви доложити ще голубих яєч, ну, яєчок. Ну, добре. Потім вона мені скинула скрін, ну, за оплату. Пише, що ви можете, ну, можу вам за 500 гривень, оце лоток 30 штук, забирайте. Я говорю, чи можна якось оплатити, ну, частями або при отриманні. Вона пише, можете предоплату 200 гривень зробити. Я пишу, добре. Потім я ж потож думала, думала, передивлялася ті повідомлення. Ну, вирішила я все ж таки відмовитися, тому що, ну, засумнівалася я. І пишу їй. Вибачте, будь ласка, пишу, але, ну, я відмовляюся. Відмовляюся, ну, це було там хвилин 5 чи 10, чи через 10 я їй написала, що я відмовляюся. Це ж не те, що, знаєте, що я замовила в неї, людина тиждень збирала, а я потім через тиждень відмовилася. Ні, звісно, це було там декілька хвилин, і я вибачилася. На що мені прилітає через хвилинку повідомлення? Я й не сумнівалася. Просто я психологію вивчала і можу розпізнати по переписці людину. Не переймайтеся, інкубаційні яйця знайшли свою домівку. Ну, після таких повідомлень, ну, правда, так стає бридко і гидко, що є такі люди. Ну, я ж нічого вам поганого не зробила. Я запитала, я вас не підвела.
Ви не збирали там яйця ті тиждень чи 2 тижні, і я відмовилася, ви мені їх не переслали. Ви мене не знаєте, я вас не знаю, я ж можу сумніватися, можу питати. Ну, я в шоці просто. І людина мені пише, що вона вивчала психологію і може розпізнати людей. Що, ну, тобто я якась не така, що вона й не сумнівалася, що я відмовлюся. Ну, добре, от така ситуація, от так буває. Тому я дуже рада, що я й не замовила в неї. Так що добре, що так зірки зійшлися і я не зробила замовлення. А вам скажу, якщо ви така чесна і правдива, то вам би не було важко зняти відео своїх курочок, чи зняти відео яйця і бути привітнішими, добрішими до своїх покупців. Все добре, беру ось такий препарат Арквадез і буду дезінфікувати брудер. Все вже я тут вимила, вичистила і залишається продезінфікувати все. Зараз отак ось таким апаратиком пройдуся скрізь, потім все висохне і залишиться мені оббити утеплювачем все. І ще хочу покрасити дверцята, щоб уже все було готове і буде чекати свого часу. Отак ось попшикаю, це піддон ставиться туди під низ. Також і його оброблю, бо воно ж все буде знаходитися всередині. Так. Зараз воно швиденько тут у мене на сонці все висохне. О, отак. І я хотіла ще підкрасити трішки дверцята. Тут у нас лампочка, чоловік підключає, все потім покажемо. Автомат там стоїть, вентилятор працює. Також все як годиться, все як положено. І, мабуть, ще кормушку заодно і поїлку потрібно також обробити. Поки я вже розвела цей розчин. Трішечки тут накидала, ну то нічого. Зараз замету.
Все, а тут ще ми, буває, ставимо тут каністру з водою і шлангом поступає сюди у брудер. Там є, устанавлюється така ще поїлочка сюди. Але то вже пізніше. Перві дні нам не потрібна буде та велика поїлка. На перві дні готую, щоб було все під рукою. Не знаю, що там буде, не буде, але підготуватися потрібно, тому цим і зайнялася.
О, воно тут. Ага. Садове. Все садове.
Та тобі ж не казали, але я думаю, що да, що тьотя передала.
Ні. Ну, нічого не казав.
А, <laughs> садове, ладно, це закриваємо. О, а тут подаруночки мамі. Боже, яка краса. Мені вже нравиться те, що де зелене стирчить. <laughs> Щось ще й попідписувала тьотя. Ну, ні, ти...
Фіалка.
О, ні, це колокольчик. Ти що?
А ну, тягни отак, щоб ми.
Ти прикинь, та ми ж обережно його.
Да.
Дивиться, колокольчик фіолетовий. Може, отак підстели, я просто трошки викладу, ну, поняв, пакетик. Та пакет он возьмиш, у нас їх мільйони. Колокольчик, як я колокольчик давно хотіла. Ти представляєш? Отак його стели, поняв, типа. О. Да. Просто зараз ввечері на вулицю я не хочу йти, бо холодно. <laughs> Так що ми розпаковуємо в коридорі. Ну, ти представляєш, ти, може, мені помагай трохи, бо я ж знімати не зможу і той, і розпаковувати. А ну отак. Що далі?
Ромашка жовта багаторічна.
О, клас! Мені все нравиться. Мені все нравиться. Може, там дуже не будеш витягувати. А ну, що тут написано?
Колокольчик білий, високий.
Вау! Де й білий, і фіолетовий.
2 годи йому.
Так, все. Ти обязан зробити вольєр. Та не витягуй, не витягуй.
Та я ж просто.
Ми отак почитаємо, щоб дуже його не роз...
Тюльпан
Ага, густий.
багаторічний.
Густий чи ні?
Ну да, густий написано. Бачиш?
Диви, якесь таке цікаве дуже, да? Клас. Ставляй назад.
А оце що?
Зараз подивимося.
<clears throat>
Так, там написано, що
Гладіолуси червоні.
гладіолуси це хіба?
Да. Пишеш, бач.
А, да, там іще он, бачиш, щось це цибульки якісь.
А це що написано? А ну, так тут написано гладіолуси і ще що.
Гладіолус то само собою.
А, це фіолетова, цибуля фіолетова.
Цибулька. Ага.
Це, мабуть, отака, як ото.
Якась, не знаю.
Це гладіолуси червоні.
Ну, подивимося, ага. Класно, хай а що тут? Так, і тут. Краси, краси. Ага. Дивися. У них вже, да, так, таке високе вже все. Ну, це, мабуть, якісь нарциси. Вгадала?
Нарцис жовтий.
Ага, клас, хай так лежить. Коротше, все мені треба, все гарне, все хороше. <laughs> Все мені треба.
Барвінок, голубий багато.
Барвінок, голубий, це ти любиш таке.
Ну це ж мелкий той.
Да. Все. Ну.
Жовті, як були у вас багаторічні.
А, оці що, поняв, що ти просив, да, ага.
О, ось оце.
Класно. Це що? Незабудка якась.
Угу.
Угу. Та тут тьотя накопала, можна весь двір засадити. Оце тьотя молодець. Бар. Що ж?
Баршанька багаторічна. Це так як на примулу.
Не примула, точно. Точно, да. Тьотя ще й в ці, чуєш, повмотувала, щоб... Так усе, бачиш, таке приїхало вологе.
Це опять ромашка біла.
О, а там не було ромашки.
Багаторічна. Та чого, була ж ромашка, ні?
Там не було, тут колокольчики.
Чи то жовта ромашка була, мабуть.
То жовте щось, да, а тут біле.
А це що?
А ну тут що? Що там?
Ромашка фіолетова багаторічна.
Угу. Це не оте, що ми балакали тоді з тьотєю. Акація, да?
Акація фіолетова.
Фіолетова.
А, це вона, я поняв, це така цвіте тим фіолетовим.
Юка я хотіла теж. А це, мабуть, знаєш що?
Це жимолость біла. В'юща.
Жимолость. Ага. Декоративна, да?
Ну, конечно.
Це цей. А оце що? Папороть багаторічна.
Ага, папоротник.
Це папоротник якийсь.
Ну да, це він тільки ж вилазить, а такий маленький треба посадити.
Ну,
Ага, хорошо. Та, дивись, скільки всього. Садити, не пересадити. <laughs> Виходь з утра і клас, супер.
Ну,
Тільки треба думати, де його все понасаджувати.
То сади борудом та будемо на днях робити цей.
Аби гердуську ганять будемо, щоб не наробила нам біди.
Витягувати.
Яйця витягуємо сюди, ложимо бігом. Ось сюди, на оцю простеньку. Да. Пішов вилуп яйця. Температура 37,8. Віконечка вже всі запотіли, обов'язково заглушку знімаємо. Вологість повишена, бо там хтось лупиться.